Яке дивовижне місце! Привіт усім, я Кеті Хемлін, і ласкаво просимо до Чичен-Іци, що на півострові Юкатан у Мексиці. Я живу і працюю тут гідом понад двадцять п'ять років. І сьогодні я дуже рада поділитися з вами історією та дивами цього дивовижного місця. ю кей, ю кей, ю кей. У серці півострова Юкатан chichen itza, немов перлина, постає з обіймів джунглів. Це місто, що розповідає про великі досягнення стародавньої цивілізації майя. Колись це місто було процвітаючим центром торгівлі, релігії та знань, а сьогодні ці кам'яні споруди є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО та одним із нових семи чудес світу. Назва chichen itza означає «біля гирла колодязя Іци», що відсилає до природних колодязів, які давали життя та духовний зв'язок. Народ майя був майстром астрономії, математики та мистецтва, і вони побудували своє місто в гармонії з космосом. Кожен храм, кожна скульптура мала своє призначення і відображала великий космічний задум. Прогулюючись тут, ви можете відчути сліди королів, жерців та воїнів, які ходили цією землею понад тисячу років тому. Масштаби цього міста справді вражаючі. Те, що ми бачимо сьогодні, це лише частина його колишньої величі, більша частина якої досі прихована в джунглях. Chichen itza – це живий музей, свідчення генія народу майя та їхньої неперехідної спадщини. Розуміння майя Всесвіту сформувало кожен аспект цього міста. Відвідування цього місця – це занурення у світ, де священне і наукове зливаються в єдине ціле. Руїни цього міста – це не просто залишки, це історії, викарбувані в камені, що чекають на своє відкриття. Вплив Чичен-Іци поширюється далеко за межі Мексики. Це скарб для всього людства. Тут минуле здається таким близьким, немов його можна торкнутися. Повітря наповнене історією та шепотом джунглів. Це не просто місце руїн, це місце чудес та відкриттів. Chichen itza запрошує нас дослідити таємниці втраченого світу. У самому серці Чичен-Іци височіє велична піраміда Ель Кастільо, або храм Кукулькана. Це не просто величезна споруда, це ще й космічний календар. Кожна з чотирьох сторін піраміди має дев'яносто одну сходинку, а якщо додати верхню платформу, то вийде триста шістдесят п'ять. Це точно відповідає кількості днів у році. Двічі на рік, у дні весняного та осіннього рівнодення, на північних сходах піраміди з'являється тінь, що нагадує змію, яка повзе вниз. Це захоплююче видовище. Це символізує сходження Кукулькана, пернатого зміїного бога. Щоб побачити це диво, сюди з'їжджається безліч людей, і місце перетворюється на справжнє свято. Це загадкове явище зовсім не випадковість. Це результат точних астрономічних спостережень і видатного архітектурного майстерності народу майя. Для народу майя це явище означало зміну пір року та надію на багатий урожай. Ель Кастільо – це не просто храм. Ця піраміда символізує глибокий зв'язок між народом майя та Всесвітом. Завдяки дизайну та будівництву цієї піраміди ми можемо бачити, як цивілізація майя змогла ідеально узгодити свій світ з рухом небесних тіл. Народ майя збудував цю споруду, тісно пов'язану з космосом, не маючи тих інструментів, що є у нас сьогодні.
Ель Кастільо демонструє нам їхню мудрість і священні вірування. Ця піраміда нагадує нам, що народ майя не просто спостерігав за Всесвітом, вони активно брали участь у її системі. Навіть сьогодні ми не можемо не захоплюватися їхніми досягненнями. Це справжній шедевр, що поєднує науку, мистецтво та віру. Сходження Кукулькана символізує гармонійне співіснування землі та неба і досі має глибокий сенс. Ель Кастільо – це таємниця Чичен-Іци та її серце. Прямо на схід від піраміди Ель Кастільо гордо височіє величний храм воїнів. Його оточують майстерно вирізблені кам'яні колони. На вершині храму ви знайдете статую Чак-Моля, яка використовувалася для розміщення підношень богам. Різьблення храму зображує воїнів, орлів та ягуарів, символи сили та захисту. Хоча це місце називається група тисячі колон, їх насправді не тисяча. Але вони виглядають як кам'яний ліс і раніше були великим залом з величезним дахом. На кожній колоні тут вирізблені воїни, немов безсмертна армія охороняє це місце. Це місце зазнало впливу цивілізації тольтеків, що показує, наскільки chichen itza була містом, де змішувалося багато культур. Коли ви бачите ці зображення воїнів, ви можете уявити, наскільки великою була їхня військова міць, щоб захищати свої багатства та землі. Ці колони – не просто мистецтво, вони розповідають історії про війни, ритуали та могутню історію міста. Якщо ви пройдете між цими колонами, ви відчуєте сліди суспільства, побудованого на силі та суворій організації. Храм воїнів символізує міць міста і залишає вічний слід людей, що жили тут. Тут історія перетворюється на камінь і розповідає нам історії воїнів та правителів. Велике поле для гри в м'яч у Чичен-Іці, найбільше в стародавній Мезоамериці, найважливіше місце для ритуалів і святкувань. Його довжина сто вісімдесят метрів, а високі кам'яні стіни чудово збереглися до наших днів. Тут грали в пок та пок, гру, що поєднувала спорт, політику та релігію. Гравці повинні були використовувати стегна та передпліччя, щоб прокинути важкий гумовий м'яч через високо розташовані кам'яні кільця. Відлуння тут було абсолютно особливим. Якщо плеснути в долоні на одному кінці, звук розносився по всьому полю, що викликало захоплення у глядачів. Але це була не просто гра. Це був важливий ритуал, що символізував боротьбу між життям і смертю. Рельєфи на стінах зображують ритуали жертвоприношення. Гравців приносили в жертву богам, і їхні долі були тісно пов'язані з рівновагою світу. Ця гра була покликана вшанувати богів і забезпечити правильне існування світу. Будівництво цього поля та його призначення показують мудрість народу майя та їхню глибоку віру в богів. Тут життя, смерть і віра були тісно переплетені, створюючи величезну силу. Це поле – тихе місце, що розповідає про глибину віри майя та значущість того, у що вони вірили. Відлуння цього місця передає нам велич стародавніх ритуалів. Ця гра була мостом, що з'єднував світ людей і світ богів. Тут майя грали не тільки заради перемоги, а й заради майбутнього свого світу.
Обсерваторія Ель-Караколь у Чичен-Іці – це абсолютно унікальна споруда. Її назвали равликом через круглу вежу, збудовану на квадратній платформі, і спіральні сходи, що ніби йдуть у небо. На відміну від інших храмів, обсерваторія Ель-Караколь була місцем для вивчення зірок, тобто, по суті, астрономічною обсерваторією. Народ майя з неймовірною точністю відстежував рух сонця, місяця та планет. Ці знання вони використовували для створення календарів та планування сільськогосподарських робіт. Вікна та дверні отвори цієї вежі були спроєктовані так, щоб точно відповідати астрономічним явищам, таким як рух Венери, літнє та зимове сонцестояння, а також весняне та осіннє рівнодення. Планета Венера, зокрема, вважалася пов'язаною з війною та правителями, і її положення було надзвичайно важливим для майя в їхньому розумінні Всесвіту. Обсерваторія Ель-Караколь була видатним науковим інструментом, що свідчить про дух досліджень та мудрість народу майя. З цього місця жерці та астрономи спостерігали за небом у пошуках послань богів. Ця обсерваторія говорить нам, що народ майя був не просто будівельниками чи воїнами, а й мудрими вченими та мислителями. Стоячи перед Ель-Караколь, ви можете відчути те саме благоговіння, яке відчували майя, розкриваючи таємниці космосу. Ця споруда втілює людське прагнення до пізнання та розуміння. Обсерваторія Ель-Караколь – це свідчення зусиль народу майя зрозуміти своє місце у Всесвіті. Вона слугує мостом, що з'єднує давню науку з сучасною інтелектуальною цікавістю. Мерехтливі зірки над Чичен-Іцею продовжують захоплювати нас сьогодні, як і тисячу років тому. Священний сенот, або, як його ще називають, колодязь жертвоприношень, це величезна природна западина, яка є духовним серцем Чичен-Іци. Майя вірили, що сенот був воротами до підземного світу, Шибальби, і місцем для спілкування з богами, особливо з Чаком, богом дощу. У регіоні, де немає річок, ця западина була джерелом життя і священним місцем. Сенот використовувався не для пиття, а для ритуалів. Тут приносилися підношення, щоб просити дощу та рясних врожаїв. Це дуже схоже на відомі слов'янські свята, такі як Івана Купала, де обряди та молитви спрямовані на родючість та гарний урожай. Археологи виявили скарби в глибинах сеноту – золото, нефрит, кераміку та тканини – все це було принесено в дар богам. Той факт, що нефрит цінувався вище золота, показує величезне значення сеноту. Це можна порівняти зі скарбами збройової палати Московського Кремля або скіфським золотом з Ермітажу. Останки людських скелетів, знайдені тут, доводять, що людські жертвоприношення були реальністю. Їх відправляли не як покарання, а як священних посланців до богів. Це нагадує відданість і самопожертву героїв, наприклад, билинних богатирів, які віддавали свої життя за Русь. Ці дії показують глибоку релігійність майя та їхній зв'язок з духовним світом. Сенот – темне і потужне місце, що пов'язує це місто з життям, смертю та священними таємницями. Він нагадує нам про глибоку повагу майя до води та великих сил, що формували їхній світ. Сенот безпосередньо пов'язаний із стародавніми віруваннями та ритуалами. Тут межі між світами, здається, стираються. Спокійні води сеноту.
зберігають таємниці вірувань давно зниклої цивілізації. Відвідування Чичен-Іци – це подорож у часі. Вона відкрита цілий рік. Доходи від продажу квитків значно допомагають зберегти це місце, що є частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Найміть сертифікованого гіда, щоб розкрити приховані історії та деталі цього міста. Це буде як жива книжка з історії. Приїжджайте раніше, щоб уникнути натовпу та спеки. Хто рано встає, тому Бог дає, і найкращі кадри теж. Візьміть із собою головний убір, сонцезахисний крем і багато води. Береженого Бог береже, а тут це означає жодних сонячних опіків. Ви можете зупинитися неподалік, щоб насолодитися красою сходу сонця, або насолодитися зачаровуючим світлом музичним шоу вночі. Дослідіть околиці, відвідайте чарівне місто Вальядолід або освіжіться, скупавшись у сусідньому сеноті. Це ідеальне завершення довгого дня прогулянок. Chichén ITZÁ – це не просто туристичний об'єкт, це символ мексиканської історії та гордості майя. Для місцевих народів майя – це священний зв'язок з їхніми предками та їхньою батьківщиною. Ваш візит допомагає зберегти це чудове місце і підтримує яскраву культуру регіону. CHICHÉN ITZÁ зачарує вас і поглибить ваше розуміння стародавнього світу. Це подорож, яка того варта, вона незабутньо поєднує минуле з сьогоденням. Привіт, друзі! Дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалася ця подорож, не забудьте поставити вподобайку. А якщо ви підпишетеся на наш канал і ввімкнете сповіщення, то першими дізнаєтеся про наші нові відео про подорожі. Ми викладаємо три відео та короткі ролики щодня, тож ви завжди знайдете щось нове для себе. І перш ніж піти, обов'язково подивіться посилання на екрані. Одне з них перенесе вас в інше дивовижне місце в Мексиці. А інше – це повний плейлист з усіма моїми відео. Розкажіть у коментарях, звідки ви нас дивитеся, і, можливо, ми згадаємо вас у наступному відео. До зустрічі в наступному відео, бажаю вам безпечних і цікавих подорожей, і будьте щасливі!